Ось плот, переправа.
Це відео відзняте у березні 2022 року жителями села Салтикова Дівиця. Люди самостійно дістали з Десни 100-метровий понтонний міст. На ньому була символіка окупаційних військ. 9 березня жителі прибережної зони села побачили, як в їхньому напрямку рухається великий металевий міст, розповідає староста села.
Вони зателефонували мені, сказали, що Григоровна, ми бачимо, що пливе понтонний міст, що ми будемо робити? Пропускати його чи причалювати до берега? Ну, я подумала, що одна секція, яка, звісно, ну як, звичайно, причалюємо.
Зупиняли 100-метровий військовий понтон у 10, розповідає один з учасників операції. Нарахували 14 секцій мосту.
Зізвонилися з місцевими хлопцями, які були, з яким можна було зізвонитися. Плив он зверху, по теченню вниз. Йшла крига пополам з кригою. Попробували, спустили плоскодонку лодочку, якою плавають місцеві мешканці. Сили не хватило.
Причалити до берега міст вирішили в інший спосіб, наздогнали та спустились на нього.
Вони були з обичною лодкою дерев'яною, і одна була у нас пластмасова лодка, це 4 чоловіки, які залізли на цей понтонний міст, побачили на ньому трос, вкинули нам.
На березі люди почали обмотувати дерева металевим тросом, щоб якось зупинити понтон, який плив далі за течією.
Да, пацани.
Одв'язуйте цю быстрее, одв'яжіть, поки не натягнете, бо тут.
Поймали ми понтонний мост на Десні.
Коли ми вже почали його заматувати, ми заматували не за одне, а чіпляли дерев десь 5, щоб він не одорвався і з собою дерево якесь не забрав, то він почав потихеньку причалювати до берега.
Понтон був пошкоджений, ймовірно, росіян обстріляли під час спроби переправитися через річку, припускає староста. Жителі села знайшли на ньому ще декілька нерозірваних снарядів, решта секцій була цілою. Вирішили заховати міст від росіян та зв'язатися із українськими військовими для координування подальших дій.
Розірваних снарядів, решта секцій була. Ну, ми його розібрали за півдня, <laughs> витягли на берег. Ну, десь день ми його витягували, розщеплювали його і по секціях витягували. Витягували ми його, ховали коло Десни, можна сказати, ми просто його порозтягували.
Розібраний і схований міст пролежав у кущах близько місяця, чекаючи на українських військових, які після відступу російських військ з Чернігівської області приїхали за ним на спеціальній техніці та забрали понтон до лав ЗСУ. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.